Лем ФМ нажыво.
Слововиця. Проґрам о словах нашых і не нашых. Для пяных словами і слів жаждаючых. О языку і на языках. Слововиця. Так, то Слововиця, перша повакацийна Слововиця, Демко Трохановскі з той страны. Буду знал, же мя чуєте, лем не знам, ци ся добрі чуєме з нашым гостьом. Михайле, ци ся чуєме?
Та чуєме ся добрі, добрі. <laughs> А якраз слухав им теперька сись вступ за Слововицю, а дуже ня повеселив. Я й не знав, ож маєме туйкы на радійови такі комічні вступы. Так ся просто стало, ож Лем ФМ ацяк увечері не слухав, бо вечур то є такый час, кой люблю си з жонов сісти, а даякоє кіно поникати, от штось такоє, а не слухати радіо. Но теперька вижу, ож сильно м схыбив.
Но так, а я одраз повім, я представлю, бо маме днес гостя. А там гостя. То новый співредактор проґраму Слововиця, Михайло Лыжечко, знаный ютубер, редактор і русиньскый діяч з Підкарпатской Руси, але ми ся здає, же сам о собі найліпше повіст. Михайле, повіш дашто о собі.
Но, мав повісти много чого, айбо наєдно не є што повісти, ушытко вже <laughs> знаєте. Ко ня знає, ко нєт. Єм простый хлопчище, родив им ся туй у Подкарпатю, у маленькому селови Кушниця. Но, то маленькоє село лиш по міркам подкарпатськым.
Але завдякы тобі знане на цілый світ.
Но, благо не лиш дякуючи мені, помежи цімборами ходить така фіґля, ож Кушниця, ото є отцюзнина майліпшых тай майгіршых руснаків наєдно. <laughs> Чом тото є так, можете ся пак дізнати даяк окреме, а нынішній проґрам є точно не за то. Што з інтересного можу за себе повісти? У сись час, кроме роботы, котру має каждый честованый челядник, знав ще робити над даякыми русинськыми проєктами. Є у мене, до прикладу, такый проєкт, кличе ся «Інтерфейса», де мы пробуєме писати даякі назоры, даякі новины у світі технолоґій, інтернета, технікы і такого всякого. Бо тото є дашто, у чому я ся доста розумію, май мало споза того, ож кругом того крутить ся моя робота уже много років за шором. А нигда не мав им міста, де бы за тото, за мою таку пасію, знаєш, мож было поговорити по-русинськы.
І так ся стало, но то я думам, же Лем ФМ то барз добра платформа ку тому, так лем повім. <laughs>
Сесе правда, сесе правда, но в тот час я хотів мати дашто своє, бо Лем.ФМ, ото є радіо за вшытко, так? А я хотів мати штось ипен дедикованоє тым технолоґіям, обы то вызирало серйозно, головно, обы я над тым мав повный контроль даякый, бо мені хотіло ся тото зачати самому про себе, так? І з того часу пройшло вже скоро 3 рокы. Сеї зимы буде 3 рокы, як, а, може, даже 4? Йой, я уж не помню. <laughs> То треба буде...
Но, видиш, як час летить скоро.
Так скоро летить, ото буду мусити поникати, коли у нас там была перва публікація, бо <laughs> тото было насправді дуже давно. Я си так не памятав, ци то быв 2021, ци 2022 рік. Видав 21-й, то было рувно на 10 років. Айно, айно. Я так начасовав собі, тото быв, обы перву публікацію сьме мали на 10 років з момента закладаня русинської Вікіпедії, што якбы є дотичным до того всього, обы мати на інтернетови якоєсь вошколованя по-нашому. Айно, та перва публікація была 2021 року, значить, сеї зимы тото вже буде 4 рокы проєктови Інтерфейса. Но.
То юж выглядат як такый малый ювілей, знаш, жебы тото мож одсвятковати.
Та я бы тото хотів одсвятковати. <laughs> А робиме над тым. Мав ще єдного фурташнього автора і при тым тоже редактора, котрый ипен і зробив нам тот веб-сайт, на котрому нынька жиє проєкт Інтерфейса. Мы з ним пробуєме теперька зробити друкованоє выданя майліпшых публікацій, што сьме мали. Ну, там назоры в основному всякі, якісь наші думкы за тото всьо. Мали сьме з тым даякый проблем, і фінанчный, і не лиш, ож не могли сьме тото всьо дати до вороха так скоро, як сьме думали. Но, на другого бока, туй не є што ся чудовати, тото перва моя така проба, та нигде ся з первого раза штось такоє великоє не дало легко. Та тото ми не є чудно, но уже чекав, ож сеї осени буду тото мати на руках, і планує ся тото якраз як друкованоє выданя. Не буде того много кусів, но дашто уділю людям, котрым буде інтересно.
А я лем припомну з такого тыж технічного взгляду, же мы тепер высыламе з двох студий. Я находжу ся в підваршавскым студию Радия Лем.ФМ, Михайло находит ся в Ужгороді, но і тым способом высыламе Зме вєдно в єдном віртуальном студию, в якым ся тепер находиме. Михайле, я не знам, ци єм ти повіл, але каждый проґрам Слововиця зачынат ся джінґлом з лемківском азбуком і хотіл бым єм од нього зачати, як все зрештом. То о азбуці, думам, в нашых проґрамах Слововиця даколи іщы не раз побесідуєме, а тепер послухайме.
А я знам азбуку.
Уж познали мы А як авто.
азбуку.
Б як Буков.
В як ватра, Г як гора.
Ґ як ґазда, Д як Дора.
Е як екран, Є як єлень.
Ж як жыто, З як зелін.
І як ігла. И чудачне, бо на И ся нич не зачне.
Ы є тыж зманєроване, серед слова заховане.
Або зас на кінци стоіт і початку барз ся боіт.
Дале буква J як Йосиф.
К як коса, Ł як łosy.
М як мама. Н як няньо.
О як орел, П як пані, Р як Руснак, С як слуга.
Т як терка, У як угель.
Ф як файка.
Х як хыжа.
Ц як церков.
Ч як чыжык.
Ш як школа.
Щ як щавій.
Ю як югас.
Я як явір.
Букв є 32.
І знакы два.
Знак мягкій
з твердым знаком.
Так, і вертаме до Слововиці. Я припомну нашым слухачам, дорогым радіослухачам, котры напевно дакус чудны, же ту дахто іщы окрем мене бесідує. Припомну, же то Михайло Лыжечко. Але я, Михайле, тебе бым хотіл звідати, тот свій обовязок зме выполнили, представили зме ся. Як ти ся любит тот джінґель, то значыт з том лемківском азбуком?
Но, та доста парадный. Такого много-м не чув, направду.
Я лем повім, же нашым слухачам припомну, тобі тіж представлю, же то такій стишок, така чытанка з букваря Петра Мурянкы, і там діти барз люблят тот стишок, а тым самым познают лемківску азбуку, што на яку букву ся зачынат. То з єдной стороны, а з другой стороны Тілько, же знают, же на ы ся в нас нич не зачне, і так далей, і так далей. Там вшытко єст обяснене. Зато такій стишок все пущам на початку каждого проґраму Слововиця. Але добрі, то ми ся здає, же іщы зме не повіли єдно. Ага, я іщы все собі забывам, жебы повісти, же припомнути нашым слухачам, же мій майл то demko@lem.fm і там можете писати. Знам, же може дахто одвык через вакациі, коли проґрамів не было, але тепер сміло мож писати. Але верну до нашого формату тых нашых стріч з нашым співредактором з Ужгороду, бо коли зме іли полуденок в Ужгороді, не знам, то было три тыжні тому, даде, може там якоси так, звідував єс ся, о чым має быти, то я то одраз одповів: о языку. Має быти о языку. Зато ми ся здає, же такій формат тых бесід мал бы быти о языку, тым більше, же дотепер в нашым радию Лем ФМ мало было підкарпатского варіанту русиньского языка. Ми ся здає, же нашы слухаче уж чуют, же зо мном єст гіст не з Лемковины, єст з інчого русиньского реґіону, але то так уж прямо повім, ци ты мя добрі розумієш?
<laughs> Но, такоє ся чудноє звідаш. Но, я тебе доста добрі розумів, айбо добре знав, чого ня ся сесе звідаш. Направду, у такій сьме чудній ситуації, ож спозад границь были сьме довгый час розділені, а люди уж скоро забыли тот факт, ож у нас туй наші близькі братове живуть такой нараз за границьов, і спозад того язык такый говоровый, каждоденный, з часом ся читаво розбігат помежи тым, як говорять руснакы туй Пудкарпаттю, як на Словаках, як у Польщі. Ож кідь так узяти, та наші дідикы, бабкы говорили многым май похоже помежи собов, гикой говориме теперькы мы. І сесе нормално, і, ну, як нормално, сяк просто є. <laughs> Кідь кажу, ож то нормално, то не значить, ож мені ся тото любить, авадь ож сяк бы мало быти. Просто кажу, так є, так ся стало історично, на тото были дуже конкретні причины. І што мене направду доста болить, ото тот факт, ож много нашых молодых людей туйкы ани не знають за тото, ож у нас туйкы суть такі, наприклад, радіопроєкты, як Радіо Лем ФМ, авадь другі подобні. Они за тото нигде не чули, ба даже не думали, ож по-нашому мож говорити в радію. Про многых людей ото бы было великоє чудо, они лиш навыкли, ож по-нашому ся говорить дома з цімборами, та й доста. <laughs>
Але ту я повім ти, Михайле, же перерву ти, пробач, бо як зме были в Ужгороді тепер, єм ти привів тоту ситуацию, де был єм 10 років тому послідній раз, і товды русиньского языка нияк не было чути в Ужгороді, в великом вароши, в великом місті. А тепер я чув русиньскый язык. Може, то даяка іде така переміна, таке преображыня підходу до того языка там у вас на Підкарпатській Руси.
Но, тото бы мусіло даяк ся зглядовати май по-серйозному, май по-научному. Из свого такого личного позора, айно, можу повісти, ож направду є чути більше від молодых людей. В основному ото зато, што суть якісь авадь молоді студенты, які лиш прийшли в варош і ще не встигли асимілювати ся, айно, з місными, авадь рувно так люди, які прийшли до вароша не так давно, но не знебыли ся свого языка. Є тото правда, ож мало того стало більше, як было там 10 років, авадь перед 15 роками. Но обєктивно, спозад войны, по факту, спозад інвазії російської, теперь в Ужгород прийшло більше гет-гет новых людей, які ся з міснов культуров домак не знавуть. Їх не є більше у вароші, ясноє діло, но їх чути, їх ото слінно. І я не знав, як дале буде проходити їхня така асиміляція, адаптація. Направду доста інтересно, як воно буде, бо історично подобный процес быв у нас і у 40-х, 50-х роках, айно, тогды тоже была дуже читава выміна населеня, прийшло дуже много новых людей издалека, і тоже было видко, як тото ся посунуло і в бесіді, бо і у них тоже выробив ся якыйсь такый свій унікалный говор, якый мав влив і від місної челяди тоже. Ну, та направду старав ся брати тото позитивно, старав ся никати на тото позитивно.
Для мене то было позитивно. Ой, то я радо чув, як просто в ресторані або даде столик два дальше зме чули з нашым редактором Петром русиньску бесіду, так для мене то была одміна, порівнуючы з перед 10 років.
Ну, правда, правда.
А я мам ту юж першу реакцию на нашу бесіду. Пан Марцін пише: «Витайте по вакациях, барз я рад, што Слововиця є». Пане Марціне, пиште на demko@lem.fm, ци нас добрі розумієте, ци нас добрі чути, понеже днешній проґрам, днешнє высыланя, то мы постерігаме дакус таке тестове. Ци выйде, ци не выйде, ци техніка нас, то технічны босоркы, я їх называм, нас не переможут. Надію ся, же не переможут, але здає ся мі, же вшытко зме перше перше потестовали. Михайле, я мам до тебе звіданя, але уж тепер языкове. Тепер уж ідеме в обшыр языка, так <laughs> як сме ся домовили, як сме ся договорили при полуденку в Ужгороді. Што йде до твойого імена? Пишеш ся Михайло, а часом бесідуєш о собі Мигаль. Оповіч дашто о тым. Чом так?
Но, тото дуже просто. Михайло авадь Михаїл, ото є скорше така церковна авадь формална форма імені, так? В паспорті записаный єм Михайло, бо там єм записаный по-українськы, бо тото є формално, так? Но дома ми ся казало інак. Дома ми казали Мигалю, Мигальку авадь Мішику, по-всякому тото было. Но мені ся май любить, обы ми казали Мигалю, бо ото якась така ипен наша форма, я її чув дома, і мені воно, ну, мені ся воно дуже любить просто. <laughs> Так ся стало. Тото форма, котра має якыйсь такый і мадярськый слід, так, ож ипен в мадярському языкови маєме сисю форму імені Міхай, но там уже давно стратило ся тото мняткоє Л, у них воно просто перейшло на Й, а по-русинськы є ипен така форма імені, як Мигаль.
Мигаль.
Причому, но, колись я робив за тото тоже відео і давав им там і карту, де указано, яку форму має сесе імня, де у нас, но, по території Закарпатської области України. Там было красно видко, ож явно сесе імня не має таку поширеность, як люди собі могли думати, авадь як я собі думав сперед тым, як я видів тоту карту. Фактично лише по долині рікы Боржава файно, красно видко, ож там знавуть казати Мигаль. У другых містах ото буде авадь Міша, авадь инчак, авадь на Березнянщині, наприклад, кажуть і Мітьо, є і такоє.
Значить, маме ту уж першы прикметы, бо я досц часто хосную так, старам ся не вводити в Слововици, в тым нашым проґрамі вельо такых барз науковых ци понять, ци дефініций, но але часом треба. Ту нашым слухачам, як барз добрі слухают і коментуют тото, што єм в своїх проґрамах уж дотепер повів, то тепер підсумую, же тото Мигаль то єст іщы хосноване на Підкарпатській Руси, бо по мадярскы то буде Mihály, та? Там буде йота на кінци. Добрі єм тото порозумів?
Айно.
Но і зато тіж так собі думам, Мигалю, так мам бесідувати, можу?
Но, но, так буде добрі.
<laughs> Добрі, Мигалю, зато, о, уж маме коментар. Витай, Михайло, в нашым ефірі, в Лем.ФМ, добрі вас чути, добрі. Значыт, маме реакциі першы, маме позитивны реакциі, значыт, барз добрі. Я бым хотів тіж вернути до нашого формату, кедьже днешнє высыланя єст таке гейбы тестове, єст таке гейбы іщы на пробу, то радше будеме іти ку тому, жебы бесідувати о языку. Як знаме через тото, што уж єс повіл, границі, якы нас розділили, не мали сме зе собов контактів, зато каждый з русиньскых реґіонів пішов в даяку свою сторону. Наш ся дакус сполонізувал, словацкый, Пряшівска Русь дакус пішла ку словацкому языкови, так і Підкарпатска Русь даякым асиміляцийным впливам тіж підлігала. Но і ся мі здає, же то хыба буде добра думка, жебы нашы слухачы, то уж бесідую о проґрамах на будуче, очевидно, за то, же днес вшыткого не оповіме, а думам, же іщы будеме мати го-го кілько <laughs> часу, веце дни як кобас, жебы о тым собі оповісти. Такый формат, думам, приймеме. Днес, як єм повіл, такый старт. Ци іщы дашто хочеш повісти, бо може бы сме пустили даяку музику, а до бесіды собі вернеме о хвильку. Думам, лем смотрю на наш радийовый систем, же штоси він ся часом днес, босоркы тіж діют, они знают, же мы ту вдвох тепер. Ся мі здає, же то така залежніст. Но, але добрі.
Но, даме си співаночку, а пак ся вернеме до бесіды.
О хвильку вернеме до бесіды. Чуєме ся о хвильку. Так, і вертаме до нашого высыланя. Припомну, находиме ся в проґрамі Слововиця. Днес Слововиця з двох студий нараз, зо студия в Ужгороді і підваршавского студия Радия Лем.ФМ. Я, Демко Трохановскій, і зо мном
Мигаль Лыжечко. І нынька у нас сливовиця, ой, перебачте, <laughs> слововиця на два погарчикы.
<laughs> Я уж днес попутал, як єм бесідувал в нас в редакциі, же днес буде сливовиця на двох.
Та то нормално.
<laughs> То значыт, то добрі, же так єст, же сливовиця повинна быти на двох, жебы самому там деси до Нетфлікса не піти, але я бесідую о тым, же сам єм на тым ся зімал, же то слововиця дакус змінена. Но добрі, Мали сме співанку, то лемківска співанка, грана через україньскый бенд, панк-роковый бенд, но, а напевно роковый бенд «Тады шугай тады». І хочу звідати о популярности тых русиньскых пісен там у вас, на Україні, кедьже маме знаный уж широко Рокаш, маме тіж Аліну Паш і так дальше, котры хоснуют русиньскый язык. Як тота музыка по-русиньскы єст одберана на Україні?
Но, то залежить. Зась мусай наперед уповісти, ож я на тото не єм домак експертом, тай тоже мав якісь свої такі музичні преференції, так? <laughs> Ож штось ми ся любить, а штось нєт. Но я так знав,
ож... То в просторі языка, то так може ся обертайме. То уж, то ясно, же сут ріжны виды <laughs> музыкы.
Но, айбо то мушу наголосити наперед, обы пак не было до мене якыхось претензій, ож неправду кажу.
То ясне.
З того, што я знав, та точно знав, ож Рокаш є доста читаво популярный, май мало у нас в Подкарпатю. Не можу казати за цілу Україну, но знав, ож мали концерты і у Львові, і в Києві, і дале, і кличуть їх, ож, но, ото йде, ото ся хоснує. А з другого, што хотів бы повісти, Аліна Паш, авадь там Буковська, тота сама, они мають співанкы і по-нашому, но тото не є основов їхнього репертуару. Суть і другі якісь такі менші банды, котрі мають співанкы по-нашому, но не мають тото якбы основу, якбы їхній фокус. Та мож так казати, ож тота музика, тота гудьба має свою нішу, но є дуже немного бенду такых, авадь артистів, співаків, котрі тото беруть як свою основу, як своє ядро, так? Та раз в такому українському контекстови видко, што то є дашто нішовоє, што то є дашто лиш такоє екстра. <laughs>
Но, але думам, же помалу, помалу так ся шмуґлює тот русиньскый язык помедже загальной україньской культуры, котрого перше было барз мало, ся ми здає, так?
Тото правда. Основнов причинов, чого так ся діє, є просто легкість творбы того контента. Теперькы стало дуже легко стати популярным в інтернеті, не маючи при собі дуже, якбы, великі фінансы, обы тото зреалізовати, так? Перед 20 роками тото мусай было мати студію, де можеш записати гудьбу, теперька тото докажеш з телефоном а компютером, а тобі того доста. Но, і тото сильно облегшує якусь таку, знаєш, перву ступінь, якусь перву таку ґарадичку до слухача многым такым співакам. І, ну, тото просто слобода.
А з самом таком, мож повісти, фолковом пісньом, як в вас єст? Як тот музычный рынок выглядат? За то, же в нас фолклор ци фолк може не так популярный, як, напримір, на Словациі, але він там досц популярный, він ся перебиват до того мейнстриму, жебым так повів. Як то в вас з тым єст?
Но, на мій такый субєктивный позір, так ми ся видить, ож якраз фолк є десь так збоку. Ож є музика многым май інтересна, і якась рокова, і поп, і гіп-хоп, і воно многым ся май слухат, як акурат тот фолк-фолк такый. Якраз така музика народова, вона не є конкурентна, авадь натілько популярна, як є популярна модерна музика по-русинськы. Май мало з того, што я лично вижу і чую.
Розумію. Но добрі, Мигалю, знаш што, я ани не знам, коли нам минуло тото пів годины. Надію ся, же то не посліднє пів годины в першым форматі. Лем припомну нашым слухачам, же маме в плані ся стрічати што два тыжні, але ми ся штоси здає, же то буде частійше. Помаленькы мусиме кінчыти днешній проґрам Слововиця. Я тобі барз красні дякую, же ся підключыв зо свойого студия.
Красно дякую тобі, Демку. Радый быв быти в ефірі Лем.ФМ. Дякую.
Чуєме ся о тыжден, напевно. Дякую іщы раз.
Добре, щасливо.
Добрый вечер. Слововиця. Проґрам о словах нашых і не нашых. Для пяных словами і слів жаждаючых. О языку і на языках. Слововиця.